Знов плине кача, і душа німіє. Щорнілий сніг, і всюди прапори. Село в жалобі, люди на колінах. І скільки, до якої ще пори? Вже скоро в небі буде місця мало. Чи ж зможеш стільки душ воно вмістить? Неправда, що герої не вмирають. На жаль, вмирають кожну Божу мить. Земні і мирні призвані вмирати. Немає правди в праведнім бою. Час все зітре, і тільки рідна мати нестиме в серці гіркоту свою. Я прошу вас схилити голову в данину всім нашим хлопцям, які не зустріли.